Ну, живу в квартирі. У квартирі дуже холодно, тому жила у мами. Більше суток не було світла, десь півтора суток. Приходжу сюди на роботу, оце одігріваюся, беру гарячий чай і йду додому.
Поселок Цукурино, уже третьи сутки у нас нету света. В понедельник мы вообще не могли выехать, у нас автобусы не ходили. Сейчас очень трудно, но хоть более-менее ходят. Так что, когда и остаемся, потому что автобусов нету. Остаемся, спасибо большое за приют, что и тепло, и чай, и можно и поужинать, и привести себя в порядок.
У даному пункті незламності створено все необхідне, аби люди могли отримати усі послуги. Близько 200 місць для сидіння, близько 200 місць для відпочинку. Близько 400 осіб можуть одночасно скористатися послугами пунктами незламності.
Що стосується відновлення, зараз йдуть підняття високовольтних ліній. І тимчасово і запитуються наші багатоповерхові домівки. Більш за все, це приділяється уваги нашим багатоповерховим домівкам, бо у нас нема на сьогоднішній день централізованого опалення. Це вже другий рік у нас відсутнє газопостачання, і завдяки Донецької обласної державної адміністрації зараз у нас іде будівництво 7 котельних. І це 6 централізованих, 4 в Селидовому і 2 в Українській, і також у нашій центральній міській лікарні.